40-ві роки ХХ століття. Місто Чернівці, Вижниця. Вони тоді були центром буковинських євреїв. Там, у численних синагогах, горіли тисячі свічок, і тисячі спраглих вуст шепотіли слова щирої молитви і каяття в надії на краще життя своїх дітей. Але смерть уже насувалася чорною хмарою над Буковиною. Лише під час Другої світової війни нацисти вбили 6 мільйонів євреїв, у тому числі 1,5 мільйона дітей.
Швидше йдіть! Рухайтеся скоріше! Стій! Хочу бачити, як ви танцюєте. Останній раз в своєму житті. Танцюйте, сказав я. Вперед назустріч смерті!
Я уродженець єврейської родини, що мешкала в Чернівцях по вулиці Саксаганського, 5, Пауль Целан. Це місто було моїм, але не передати того звірства, що чинили німецькі окупанти, прийшовши в моє місто. Їх жертвами стали й мої батьки, замордовані в таборах смерті. Боляче, о, як боляче пережив цю страшну втрату.
Чорне молоко світання. Ми п'ємо його надвечір. Ми п'ємо його І зранку. Ми п'ємо його вночі. Ми п'ємо і п'ємо. Ми копаємо могилу в повітрі, де лежати не буде тісно. Один чоловік живе в хаті. Він зі зміями грає, він пише. Він пише, коли темніє в Німеччині твоя золотиста коса, Маргарито. Він пише це й з хати виходить. І зорі блищать, і свистить він на псів, свистить на євреїв своїх, і велить копати могилу в землі, і грати до танцю наказує нам. Він гукає: «Глибше рийте землю ви перші, ви другі співайте і грайте». Він хапається за лізо в поборі, він хитається, очі в нього блакитні. Глибше лопатами рийте ви перші, ви другі грайте далі до танцю. Чорне молоко світання. Ми п'ємо тебе вночі. Ми п'ємо тебе опівдні. Смерть — це з Німеччини майстер. Ми п'ємо тебе зранку й надвечір. Ми п'ємо і п'ємо.
Я Роза Ауслендер. Чому я пишу вірші? Можливо, тому, що з'явилась на світ у Чернівцях. Тому, що світ прийшов до мене теж у Чернівцях. Одержала тут блискучу освіту. Але ця страшна війна застала мене теж у Чернівцях. Гетто, нужда, жах, поїзди смерті, роки в підвалах, смерть близьких. Ми, приречені на смерть євреї, чекали своїх ворогів кожної ночі. Прийдуть і постукають у вікно.
Они пришли с острыми значками и пистолетами. Расстреляли все звёзды и луну, чтобы нам не осталось света, чтобы свет не любил нас больше. И мы погребли солнце. Когда я с детства бежала, заглохло моё счастье на чужбине. Когда я в гетто застыла, окаменело моё сердце в подвале убежища.
Я Мойсей Фішбейн, український поет і перекладач єврейського походження. Народився у грудні 1946 року у найріднішому і наймилішому для мене місті Чернівці. Я не пройшов крізь ті муки і страждання, крізь які пройшли мої співвітчизники. Я не був свідком тих доленосних для Буковини подій, але я став їх літописцем і хроністом.
Понад Бабиним Яром летять журавлі. Вересневе Ридання. Понад Бабиним яром летять журавлі, як надія остання. Чорні тіні летять у важкій тишині, у своїй самотині. Понад осінь летять, понад ночі і дні ці тіла журавлині. І несуть неосяжність на кожнім крилі, і зникають у мреві. Понад Бабиним яром летять журавлі, ці плачі вересневі.
Сьогодні ми всі є свідками відродження нашої духовності. Оживають сторінки минулого. Історія говорить, майбутнє слухає. Пам'ятаймо це! Поклонімося пам'яті мертвих, запалімо свічку доброти і милосердя в кожному серці, ім'я живих на землі. Великий поет Володимир Маяковський часто замислювався над долею України. І не даремно, адже поет мав українське коріння. Аби відчути тонку козацьку душу Маяковського, слід просто вдумливо прочитати його вірш «Борг Україні», де любов до України прекрасно бринить і російською.
Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч вовки збирай.
Знаете ли вы украинскую ночь? Нет, вы не знаете украинской ночи. Здесь небо от дыма становится черно, и герб звездой пятиконечной вточен, где горилкой, удалью и кровью запорожская бурлила сечь. Проводов уздов смирив Днепровья, Днепр заставит на турбины течь.
И Днепро по проволокам усым электричеством течет по корпусам. Небось, рафинада и Гоголю надо. Мы знаем, курит ли, пьет ли Чаплин. Мы знаем Италии безрукий руин. Мы знаем, как Дугласа галстук краплен. А что мы знаем о лице Украины?
Знаний груз у русского тощ. Тем, кто рядом, почета мало. Знают вот украинский борщ, знают вот украинское сало.
И скульптуры поснимали пенку, кроме двух прославленных Тарасов, Бульбы и известного Шевченко.
Ничего не выжмешь, сколько ни старайся. А если прижмут, зардеется розой и выдвинет аргумент новый. Возьмет и расскажет пару курьезов, анекдотов украинской мовы. Говорю себе, товарищ москаль, на Украину шуток не скаль.
Разучите эту мову на знаменах, лексиконах алых. Эта мова величава и проста. Чуєш? Сурми заграли. Час расплаты настав. Разве может быть затрепанной да тише слово поистасканного? Слышишь?
Я немало слов придумал вам. Взвешивая их, одно хочу лишь, чтобы стали всех моих стихов слова полновесными, как слово. Чуешь? Трудно людей в одно истолочь. С собой кичись не очень.
Знаем ли мы украинскую ночь? Нет, мы не знаем украинской ночи.